Циганков забив «Лаціо» в товариському матчі. Довбик дебютував за «Жирону». А Анатолій Трубін близький до переходу в європейський клуб. І це не «Інтер». Вітаннячка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Хайда. У благодійному товариському матчі «Тоттенгем» переміг «Шахтар» п'ять один. Чотири голи за лондонців забив Гаррі Кейн. Гра на підтримку народу України відбулася у Лондоні на стадіоні Тоттенгема. Це був останній матч для Андрія П'ятова у якості футболіста. У матчі другого туру У П Л Дніпро один обіграв «Полісся» два один. Матч відбувся в Ужгороді на стадіоні Авангард. Перший матч для дніпрян без Довбика, і одразу помітно, як його не вистачає. Треба шукати заміну. У матчі другого туру У П Л «Зоря» програла «Кривбасу» один три. Це друга поразка підопічних Ненада Лалатовича у двох стартових турах. Гра відбулася на стадіоні Лівий берег. В заключному матчі туру «Рух» обіграв «Ворсклу» чотири один. Власне, друзі, ось так от виглядає турнірна табличка після другого туру. Нагадаю, що «Ворскла» і «Дніпро» свій матч першого туру так і не зіграли. Другий тур – все. Але цього тижня ще Єврокубки. Дивимося поєдинки, друзі, і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, отримуйте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Воротар «Шахтаря» Анатолій Трубін близький до переходу в «Бенфіку». Про це повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Між клубами наразі тривають переговори щодо бонусів, які необхідно включити в угоду. Анатолію запропонували контракт до двадцять восьмого року з зарплатнею два мільйони євро на рік. І здається мені, що зовсім скоро ми про цей перехід почуємо. У матчі за Суперкубок Англії Арсенал переміг Манчестер Сіті один один. Основний час чотири один після пенальті. Олександр Зінченко пропускав гру через травму, але українець все одно підтримав свою команду. Після закінчення поєдинку українець вийшов на поле та щось сказав Джеку Грілішу. В коментах пишуть про реванш, але прошарені люди знають, що він йому казав. Марсель оприлюднив заявку на матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса. До неї потрапив двадцять один гравець. У списку відсутній український півзахисник Руслан Малиновський, проте знайшлося місце для новачків. Схожа історія з тим, що Маліна покине Марсель, тільки набуває обертів. Вже навіть стало відомо, що Малиновський погодився перейти в Торіно, і, можливо, вже цього літа цей трансфер відбудеться. Вінгер Жирони Віктор Циганков відзначився голом у товариському матчі з Лаціо. Українець відкрив рахунок на п'ятдесятій хвилині. Новачок іспанського клубу Артем Довбик розпочав зустріч на лаві запасних і вийшов на поле на сімдесят третій хвилині під дев'ятим номером. Слідкуємо далі за тим, як себе Довбик буде проявляти у Жироні. Вже дванадцятого серпня вони проведуть матч Ла Ліги проти Реал Сосьєдада і сподіваємося, що і Довбик, і Циганков будуть в старті і будуть приносити результат. Якщо ви також в це вірите, друзі, то поставте свою вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па! До побачення, па-па!